Хлопчики і дівчатка, вітаю вас! Сьогодні у нас в гостях невеличке м'якеньке звірятко. Давайте спробуємо вгадати, хто це. Лохматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Так, малята, вірно, це котик. Ось він. Звати його Мурчик. Мурчику, який ти лагідний, який ти пухнастий. Мяу, мяу. Мурчику, а з чим ти любиш гратися?
Я люблю гратися з м'ячиком, ще з мотузочкою. Але найбільше я люблю гратися з клубочком.
Ось такий клубочок у нас є. Малята, в мене є ідея. Давайте намалюємо котикові гарненький клубочок, щоб йому було веселіше.
Щоб зробити коло, можемо застосувати звичайну чашку. Ставимо її на аркуш паперу і обводимо восковими олівцями. Зробимо три таких кола.
І тепер рухами по колу пробуємо, малюємо для котика Мурчика гарненький клубочок. Тусі, допоможіть, будь ласка, своїм малючкам. Дітки, можемо зробити для Мурчика ще декілька клубочків, щоб він був задоволений. І ще один. І останній. Ось які чудові клубочки у нас вийшли. Грайся, котику. Молодці, малята. Мурчик дуже задоволений. Гарні клубочки ми для нього намалювали. На сьогодні до побачення. З нетерпінням чекаю від вас фото ваших малюнків. На все добре.
Також корисно гратися, перебирати клубочки, кульки різного розміру, текстури, твердості. Це і сенсорний розвиток, і гарні емоції, і вміння аналізувати.